Перше і найголовніше ще раз питання, коли ж буде Пасха, якщо ми з вами святкуємо Водохреща на два тижні раніше, на, на два тижні раніше, як святкують католики і святкує вся Європа. Значить, ми святкуємо Пасху тепер з католиками, і у нас вона співпадає двадцяте квітня двадцять п'ятого року, це якщо ми кажемо про цей рік, тобто Пасха на дві тижні, на два тижні раніше. І, ем, і що ми маємо? Ми маємо навіть це офіційно, значить, локації для водохрещення зараз це озеро Вербне, Оболонський острів, пляжі Києва, дитячий, це гідропарк Венеція, також гідропарк, Центральний, Тельбін, Троєщина, Радуга, Пуща Водиця, Наталка, Галерний і Веселка. Ну, я так думаю, парк Веселка. А отакі локації для купань. Найбільш популярні це, це звичайно, що гідропарк, найбільш, найбільша, мабуть, локація. Так, знаєте, от реально приходиш і відчуваєш, коли ти, по-перше, бачиш, написано Українська православна церква, ти бачиш каплицю, ти бачиш воду, яку відкри... Просто вам нічого для цього не треба, вам треба лише ваша тара, без, без жодних там грошей, без традішн у московських патріархату, тобто без грошей не підходиш. Ні, вам треба лише тільки одна тара будь-яка, ви туди просто вільно підходите, вам не треба нікого чекати. Ви ви берете воду, ви заходите в воду, там вас е, чекають рятувальники, які працюють до сімнадцяти годин, так написали. І що в цей день начебто відкривається вестибюль, е, і другий, другий вестибюль е, станції Гідропарк, і він відкривається з, до тої частини, яка до станції метро Лівобережна. Наприклад, я не дуже розумію, для чого його відкривають, тому що ви виходите взагалі тоді на острів, який е, в, в іншу сторону йде, веде, тобто в проти, проти, протилежну, але така можливість є. А інше, правий вестибюль працює до пів одинадцятої, він, коротше, працює. Так, а саму суть, що ми святкуємо Водохреща, Україна не святкує Хануку, хоча в, цій, в цьому році вона співпа-, вони співпадають, і це рідко виходить, що Хануки співпадають. Ми не святкуємо Хануку, Україна, український народ святкує Водохреща. Нам Хануку, будь ласка, не встановлюйте. Ви кожен рок, знаєте, ви робите, ну ви, ви особисто, да, Кличко робить особисто все, щоб зганьбити ту Ханукію. Ви хочете ганьбити, ставте. Ставте охорони і подивіться, як туди ніхто не прийде. От реально туди просто люди не прийдуть. А Отут ви будете бігати разом з пожежниками, з рятувальниками, дивитися, що люди будуть іти, іти сьогодні, будуть іти весь день, будуть іти після сімнадцятої, навіть якщо ви закриєте вестибюль, люди прийдуть, люди все рівно полізуть в воду, і вони будуть <laughs> робити це не тільки по вашому графіку до сімнадцятої години, вони будуть робити це в вісімнадцять, в дев'ятнадцять, в двадцять, і рятувальники по факту там ще залишаться, тому що, тому що люди будуть приходити, тому що люди працюють, і, ну, незручно прийти в дві години, в три години, в чотири години, і незручно будуть. І отак вони будуть ходити аж до вечора. А що третій праздник свято Водохреща, перше Різдво, друге Святого Василя, третє Святого Водохреща, потім а, пост і аж до Пасхи. А, так, так оце найвеселіший праздник, мабуть, з усього, що тільки є. Тому що а, можна точно їсти, можна точно пити, ну, пити чай, каву, точно можна це робити на вулиці, брати з собою, і в гідропарку вже можна взагалі поїсти, тому це най... найвеселіший, якби, і знаєте, тут хочеться запитати, що у вас такий графік, що люди все рівно будуть йти після сімнадцяти, а вестибюль вони відкривають тільки до сімнадцяти. Да? Питання, а чо, а чо, а чо так, а чо у вас вестибюль працює до сімнадцятої, якщо реально люди при-, прийдуть після вісімнадцятої, візьмуть з собою плавки, або навіть не без, деякі без плавок, де просто в трусах, все рівно будуть лізти в воду. Е, от, і е, по факту це перше водохреща по новому стилю, і е, те, що мені сподобалось, що я перший раз бачу, скажімо так, духовну м, ін-, інтелігенцію, яка взяла всі свої атрибути, які можна було, і вони пішли, вийшли е, з тої каплиці і пішли, направились до Дніпра, от там, де Дніпро е, стикається з протокою, оцією Венеціанською, пішли туди освячувати воду. Тобто, в принципі, освячувати воду всього Дніпра, для того, щоб вона була освячена разом з молитвою і так далі. І а, я, я, я просто, я, я такого ще, я в своїй історії не бачила, щоб це було, робили український патріархат, ми а, визнані, і оце реально перший раз. Така, в принципі, це історично, тому що ми до цього йшли багато років, ми йшли всю свою незалежність до, до часу, коли ми будемо робити це а, так, як у Європі, по датам, як у Європі, і у нас Пасха буде е, тепер разом з католиками, разом, да, разом з Великобританією, разом з Америкою, у нас буде з ними співпадати. Тепер ми, вони залишилися там десь де в дев'ятнадцятого, в шостого, а ми, а ми от тепер по-новому.